Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Сьогодні у нас середа, завтра буде четвер, будемо різати ось цього кабанчика. Це наш останній французький п'єтренчик, який був у клітці, він наче такий, ну, невеличкий, як вигнав, це просто монстр, дивіться. Ну чого ти, чого ти? Також в сьогоднішньому відео зараз покажу, як в мене готується дерть для поросят, які вже на відгодівлі, кукуруза, горох, макуха, змішувач ніякий не потрібний і так далі. А далі поговоримо, з якої кількості свиней саме розпочати, а також одну таку ситуацію, коли свиноматка нібито й покрита і повинна вже пороситися, а оказується, вона зовсім холоста. Дивимося далі. І так, що в мене є? Макуха соняшникова, сиродавлена, перший віджим. Кукурудзяні відходи, горох. І ось таким чином воно все мішається і б'ється. Отак виглядає цей процес. Так, друзі. І ось такий все ж таки, зараз двері прикрию, ось такий кабанчик. Поміряв я його, довжина 138, обхват 135. Кому цікаво, подивіться по табличці, що це буде. От такий м'ясничок. Завтра подивимося, що в нього по виходу. От такі справи. Добре, друзі, закінчу бить дерть і зустрінемося в сараї, поспілкуємося. Так, друзі, ми вже в сараї закінчили приготування дерті. Тепер поговоримо про першому питанні, це стосовно хибного покриття. Да? Що ми думаємо, що свинка покрита, все добре. Але насправді інколи буває, що наче й срок підходить, але немає там нічого, як то кажуть. Пише до мене одна підписчиця, так і так, така ситуація, 120-й день. Вчора вкололи естрофан, результату 0. Що робить? Дивлюсь, ну питаю, а що ж там, ну вим'я відбила, спина вже прогнута, гарненька, живіт кругленький. Ну, думаєш, ну, знаєте, по таких ознаках, ну, наче ж думаєш, що покрита. І я б так би думав би. Туди-сюди проходить дня три, пише людина, що так і так. Привезли вони ветлікаря, він з УЗІ оцим апаратом пройшов, а вона холоста. Хоча в неї є молоко. Як таке? Ну, він сам, я так поняв, трішки в шокі чоловік, і ця ж людина також відповідно.
Тому, бачите, не завжди там округлість, не завжди там наявність молока в сосках, не завжди там оці такі ознаки вказують на те, що дійсно свинка покрита. Ну, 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 ну. Лягай, лягай, лягай. Спокійно, лягай, лягай. Ось зараз вам покажу свинку. Ой, це первістка наша. Як вона теж ж. Перший раз я її покрив, вона перевернулась. Ну, на другий раз нібито, знову ж таки, цей. Нібито, ну, покрита. Але ж знову ж таки, це все, знаєте, відносно. Тому я колись дивився цей препарат УЗІ, але він, ну, дуже багатенько коштує. Тому, ну, це ж теж, наприклад, я рекомендую ще отам вже, коли там хоча б за місяць до опоросу, можна вже тоді почувствувати плоди, як вони б'ються. Ну, я оце десь отут завжди пробую. Інколи буває отут, ну це вже пізніше. Ну, тут ще я так не чую добре, знаєте, як ото. А як отак, що дуже, дуже близько вже до опоросу, то там видно, вони вже і випинаються, оце все. На жаль, в нашому регіоні, ну тут, де я ж проживаю, у нас немає такої ні послуги, та й не знаю я, в принципі, в кого такий є препарат. Але це було б набагато ефективніше і набагато раціональніше, тому що ти так кормиш свиноматку, ти погукав чоловік з них, цей чоловік взяв за УЗІ апарата, це за послуги 100 гривень. Тобто смішні кошти, зато ви впевнені, ви годуєте, ви бачите, що дійсно свиноматка покрита. Так же само і та, не факт. І що саме цікавіше, от дивіться, що там. І що саме цікавіше, людина говорить, що свиноматка, вона перед цим привела, вона все нормально, але отак случилося. Ну, така ситуація. Тому майте на увазі, якщо в ваших регіоні, у вас там десь поряд є така можливість, то замовляйте послуги УЗІ, щоб лікар приїхав, поміряв та й все. Зробив аналіз, як то кажуть, чи не аналіз, чи діагностику, як правильніше, не знаю. Ця свинка наша. Поросят ми забрали, так вона в охоту і не приходить. Подивимося. Трішки ми її зараз відгодовуємо, я думаю, що вони її підзасмоктали. Подивимося, може ще вітамінів якихось їй проколем. Якийсь препарат спеціальний я не використовую і не бачу сенсу, і не хочу. Якщо вона не приходитиме в охоту, вона просто піде на забій та й все. Я її вижену там у сарай, 2 місяці відгодую і піде вона на м'ясо. Вона привела все на все два рази.
Нічого страшного там не буде. Так, от така ситуація, друзі, да? Тому не так все воно просто, як нам здається, чи хотілося би здавати, щоб нам так здавалося. Друга ситуація. Вчора вечором пише підписчик також, так і так, хочу ж почати. Ну, кажу, ну це похвально, як хочете, ну, займатися господарством, це дуже похвально, це є норм. Туди-сюди. І він пише таку ситуацію, ну, чесно, я б трошки був у ступорі. Зараз поясню чому. Зараз поясню, чому я був у ступорі. По тій простій причині, мене перш за все збентежила кількість, з якою даний громадянин, ну, чоловік нормальний, наче ж хлопчина, хоче розпочати. Наскільки я зрозумів, якогось такого досвіду в нього немає. Але ж, дивіться, він хоче купити 15 свиноматок, ну, свинок на свиноматок, і 50 голів на відгодівлю. І це все одним махом. Ну, чесно кажучи, оце ж на фоні цього в мене виникло таке питання, з якої ж саме кількості краще розпочати? Як ви гадаєте? Напишіть, пожалуйста, в коментарях. Я гадаю, і я так фактично там починав і купляв, і цей. Ну, я б почав би, наприклад, ну хочете ж, ну, наприклад, якщо ви хочете зараз, у вас вирішуєте питання там стосовно свиноматок, то я все ж таки рекомендував би. І, в принципі, я так і сказав, але, ну, це справа кожного. Я б почав би з 5 свиней. З них це два кабанчика на відгодівлю і 3 свинки. Чому 3 свинки, а не одна? Тому що з оцих трьох, дай Бог, щоб одна прийшла в охоту, ви її покрили і вона вам привела. Може бути така ситуація, що всі три ні, і ви їх пустите на м'ясо. Може бути таке. І коли ви проженете через себе оцю, даже, ну там, ну хай дві покриєте, чи покриєте три, було б це взагалі, було б, дай Бог, щоб три всіх ви покрили, да? І коли ви оце проженете їх через себе, коли ви попробуєте, коли ви зрозумієте, от тоді б я порекомендував би і вже і збільшувати кількість поголів'я. Стосовно кількості на відгодівлю, ну хто зна, важко сказати, понімаєте? Ну от 50 голів. 50 голів це вам хоча б треба, ну плюс-мінус 15-20 тонн зерна. Щоб розмістити 15-20 тонн зерна, у вас повинно бути зерносховище хоча б там 3 на 5, плюс-мінус, для того, щоб у вас, і то це ж якось його розділить, там якусь частина піде там на кукурузу, якась частина на ячмінь, ну це я за себе говорю. Зараз теж ціна ж піднімається, ви зараз берете, зерно буде дорожче. Ну не знаю, чесно.
Я б все ж таки рекомендував би, ну, 10, хочете, попробуйте, візьміть 10 поросят. 10 свиней, на них і рахувати легше, і кількість зерна менша. Ну, от просто взяти і прогнати через себе. Так же само от свиноматок, да? Ну, взяти 15 свиноматок, а тоді сказати, та ні, не подобається мені свиноматка. А одночасно там кормити тих самих 50 голів, все у вас вийшло. І ви такі, та ні, не хочу я свиноматок. Я краще буду купляти там 100 голів малих поросят, там 25, наприклад, вигодовувати їх і однієї партії здавати. Розумієте? От просто треба взяти отакий мінімум, попробувати, прогнати через себе, а тоді вже для себе планувати. Ну, я б так би, ну, чесно, при всій повазі, при всьому, як то кажуть, розумінні, ну, я б так би рекомендував би. Тому напишіть, пожалуйста, в коментарях вашу думку, з якої би ви кількості почали. От є у вас можливість там попробувати. От напишіть, пожалуйста, тому що, ну, можливо, я не, ну, можливо, я ж, ну, це ж, я неправильно кажу, але, ну, ви жодного разу не приймали опоросу, і ви ставите на свиноматок 15 штук. Пробуєте їх і вже ж, відповідно, якось же синхронізувати, щоб вони там в якийсь період наводили, те, се, третє, десяте. Там дуже багато таких моментів. Тому буду радий почитати ваші коментарі, ваші думки з даного питання. Як на мене, от така ситуація. Як на мене, 5 свиней, з них 3 свинки, 2 кабанчика. Попробували, можна і там можете взяти окремо паралельно 10 голів. Ну хай 20 голів, ну 50, не знаю, важкувато, як на мене. Та й по фінансах це, ви ж самі розумієте, яка це сума. От такі справи. Добре, друзі. Пишіть коментарі. Всім всього найкращого, а ми погнали працювати далі.